Якщо немає зацікавленості, будь-яка мотивація, вона буде не почута дитиною. Діти стають таким рикошетом, такими, ну знаєте, козлами відпущення, як то цапами відпущення, як то кажуть, всіх тих комплексів, страхів і негараздів своїх батьків. Я не я, і я взагалі не відчуваю, хто є я, що моє, що не моє. Діти втрачають інтерес до такого навчання вже на першому курсі, на другому, на третьому. Бо наші діти – це теж не ми. Вони не будуть щось робити для когось, для статусу, бо так повинно бути, для престижу. Можна жити своє життя з страху, бути не ідеальним, бути неприйнятим, зробити щось не так. А можна жити своє життя з зацікавленості. Чим більше ваша дитина буде себе пробувати, тим скоріше вона дізнається, що ж, що ж моє, що ж цікаве саме мені.
Майя, я вас вітаю.
Вітаю, рада бачити.
Зараз кінець року і наші діти закінчують школу, дев'яті класи, одинадцяті, та думають, куди їм вступати далі. І, звісно, батьки, хтось, скажімо так, за старинкою, хтось з кращих якихось намірів, звісно, хочуть направити свою дитину. Як не нашкодити? Як зробити так, щоб дитина обрала той шлях, яким дійсно вона хоче йти? Тому що зараз багато хто обирає не відразу навчатися, попрацювати, зробити якусь паузу, щоб більш свідомо обрати свій освітній шлях.
Так, дійсно, що тут важливо не нашкодити. Що мені особисто допомагає жити усвідомленим життям? Це погляд такий цілісний на людину, на себе, на якесь рішення, на якусь проблему. Що він нам дає? Ми можемо оцінити позитивні сторони і негативні, тобто взвісити всі свої рішення і побачити, якщо я вступлю відразу до вищого навчального закладу, чи точно я впевнений у тому фаху, який я хочу обрати, чи то є амбіції моїх батьків. Вони там все життя мріяли стати, я не знаю, ким, бухгалтером чи економістом, а стали там ветеринарами чи навпаки. І тому зараз вони хочуть втілити свої мрії через дитину. Чи є у дитини взагалі право на помилку, право на те, щоб сказати ні, дорогі батьки, я не хочу навчатись далі продовжувати, я хочу працювати, або я хочу відпочити цей рік, бо я ще не впевнений у своєму виборі, я ще там сумніваюся, ще я до кінця не розібрався, що моє, що не моє. Можливо, мені треба пройти якісь тести, профорієнтацію, поспілкуватися, якісь семінари відвідати, десь поїхати, поволонтерити. Тобто важливо, щоб Був діалог у, у дітей з батьками, щоб дитина могла бути собою. Батькам головне не тиснути на своїх дітей, бути по-справжньому зацікавленим у тому, щоб моя дитина самореалізувалась, знайшла свій шлях, почула себе. Тобто намагатись підтримати дитину у будь-якому її виборі. Якщо ти хочеш зараз вступати, це добре, бо ти не перериваєш навчання, ти будеш зі своїми сверстниками, однолітками навчатись. Якщо ти хочеш почекати, будь ласка, ми тебе підтримаємо, якщо в них є така можливість. Якщо ти хочеш почекати і попрацювати, давай поговоримо про цей вибір, яка робота буде для тебе безпечною, цікавою, де ти зможеш дійсно щось спробувати нове, якихось навичок набути і так далі. Оце найголовніше, мені здається.
Майя, зараз батьки е, бувають різні, і багато хто дуже тисне на дітей. Ми знаємо такі жахливі е, випадки, коли діти закінчують і життя самогубством, тому що не змогли здати певні іспити.
Так.
І батьки тиснуть у тому плані, що я ж тебе народила, я ж у твоєму віці, я ж в тебе вклала, будеш двір мести. Коли я була у такому віці, я це чула від своїх батьків, від мами, і чула це від взагалі ну, батьків моїх однолітків.
Угу.
Що робити з батьками? Може, по-перше, треба їм усвідомити, що їм також треба зруйнувати оці стереотипи, звернутися, якщо сам не справляєшся, за допомогою, тому що батькам дуже складно усвідомити, що так, як росли вони, вже не можна ростити своїх дітей.
Так, так. Е, можна жити своє життя з страху, бути не ідеальним, бути неприйнятим, е, зробити щось не так. А можна жити своє життя з зацікавленості. І коли ми живемо в зацікавленості, не втрачаємо здатність дивуватись цьому світу, дивуватись життю, то тоді в нас з'являється більше свободи. На жаль, покоління наших батьків, воно не відрізняється такою ж великою внутрішньою свободою, і вони через це дуже такі зажаті, заблоковані, невиявлені, їм не вистачає творчості. Звісно, що цей перенос йде на їх дітей. І діти стають таким рикошетом, такими, ну, знаєте, <laughs> козлами відпущення, як то цапами відпущення, як то кажуть, всіх тих комплексів, страхів і негараздів своїх батьків. Тому дуже правильно ви помітили, Аня, що треба звертатися разом до психологів, психотерапевтів, профорієнтологів, коучів. Можна окремо, коли батьки прийдуть вирішити свої питання, потім їм буде простіше спілкуватися зі своїми дітьми. Можна, щоб діти окремо приходили до таких фахівців. Що тут є важливим? Щоб у дітей через страх перед батьками не відбулось таке, знаєте, вибір через якесь фальшиве я.
Тобто, де я не я, і я взагалі не відчуваю, хто є я, що моє, що не моє. У древніх ведів підлітками вважались люди до тридцяти років, здається. Тобто підліток – це людина, яка живе більшістю своєї в его. Вона насолоджується, вона грає, вона пізнає світ. Ну, життя змінюється, час не стоїть на місці, тому зараз в вісімнадцять років вже людина вважається дорослою. Отримала паспорт, роби, що хочеш, їдь куди хочеш, працюй, навчайся. Коли ми приймаємо рішення через фальшиве я, то ми, е, врешті-решт, прийдемо до зруйнування себе, своїх мрій, е, своїх бажань, своїх статків, своєї репутації. Тому що коли ми обираємо щось для статусу, для грошей, для того, щоб догодити своїм батькам, суспільству, ну, не знаю, там безліч усяких зовнішніх факторів, то це буде життя, яке не моє, я проживу не своє життя. А яке ж тоді справжнє своє я, як так приймати рішення, що я не можу цього не робити. Я не можу цим не займатися, я не можу жити без того, щоб цьому навчатись. От оцей такий внутрішній поклик, такий імпульс, оце є справжня мотивація, не фальшива. Вона і є тим, що дійсно буде надихати, де ти будеш розкривати свій потенціал, приносити користь людям, задоволення собі, і твоє життя буде повним, яскравим, і ти будеш справжнім автором. Фальшивий вибір, він завжди веде до того, що твоє его стає попереду, і ти вже не живеш, знаєте, із позиції, а чому більшому я служу, ніж я сам. Бо тим більшим, що може бути, це є ти і твої амбіції. Навіть якщо вони вважають, що це зараз не потрібно, чи взагалі воно не потрібно, що це не буде приносити багато коштів, що ти будеш там десь на задворках, <laughs> дворником чи ще кимось. Але це цікаво вашій дитині, і вона проживе своє життя і буде щасливою, то які можуть бути питання?
Коли батьки змушують нас отримати хоч якусь освіту, що вони роблять? Вони певною мірою перекладають відповідальність чи знімають з себе відповідальність, що ось я, умовно кажучи, доростила там до вісімнадцяти років і дала змогу отримати освіту. Це може такий більш психологічний, внутрішній якийсь трюк з самою собою, щоб сказати, я все зробила вірно, а ти вже далі сам чи сама.
Так, і тут правильно ви кажете, йде мова про відповідальність, але мені здається, що освіта, ну, за радянських, пострадянських часів, це було таким своєрідним статусом, який є опорою. Якщо в мене є освіта, то я окей, у мене в житті все добре, я начебто там состоявся і тепер можу реалізовуватись де завгодно, і мені скрізь зелене світло. Але ж зараз інші часи, ми живемо в часи цифрової цивілізації, де все відкрито, нічого збрехати неможливо, сфальшивити неможливо, все є дуже прозорим і тому справжнім, і чесним. І е, якщо людина працює за дипломом, але вона не працює, бо вона приходить е, аби день до вечора, вибачте, то кому такі фахівці потрібні? Більш того, діти втрачають інтерес до такого навчання вже на першому курсі, на другому, на третьому. Бо наші діти – це теж не ми. Вони не будуть щось робити для когось, для статусу, бо так повинно бути, для престижу, там ще для чогось, для галочки якоїсь. Їм це не потрібно. Вони хочуть жити своїм справжнім життям. І якщо їм цікаво бути баристою, бути е, стилістом, дизайнером, е, робити манікюр, педикюр, я не знаю, зачіски, то вони однак до цього прийдуть, хочемо ми цього чи ні. То заради чого ми будемо втрачати зі своїми дітьми ту близькість, ту ниточку розривати, що ти повинен бути як я, що ти повинен виконувати мої інструкції, бо так ти потішиш моє его, бо я не отримала освіту, а мій тато так мріяв, щоб я отримала, тому я зараз компенсуюсь тим, що ти її отримаєш. Розумієте? Тобто, якщо батьки наберуться сміливості, сядуть і самі з собою проведуть внутрішній діалог, а може тато з мамою, чоловік з дружиною, а навіщо ми цього вимагаємо від своєї дитини? Заради чого? Щоби що?
Ну, тобто, певною мірою покоління батьків, які зростали у Радянському Союзі, вони думають, що так вони дають дорогу у краще життя, і вони убезпечують тим самим себе. Звісно, зараз усе по-іншому. І зараз взагалі таке покоління правильно, яке спеціалізується на діджитал, на інтелекті. Зараз складно знайти людей, скажімо так, які хочуть працювати руками. Дуже багато людей, які не хочуть цього робити. Проте, навпаки, дефіцит таких робочих спеціальностей, тому що ми у війні, нам треба відновлювати країну, і технології – це good, але потрібні руки. Ми зараз з вами спілкуємося, повітряна тривога, і саме ці люди потім, на жаль, розбирають завали і рятують життя. На вашу думку, яке це покоління, яке зростає зараз? Я говорю про вік чотирнадцять-сімнадцять років. Як ви вважаєте, яким воно буде у своєму найближчому майбутньому?
Я думаю, що Мабуть, це буде найкраще покоління <laughs> з останніх часів на землі, тому що ці діти, принаймні наші діти, українські діти, бачили війну і страждання, і вони не захочуть проживати не своє життя. Вони дійсно захочуть бути корисними, вони дійсно захочуть змінити цей світ на краще, і їм відкриті всі дороги, бо вся інформація в відкритому доступі, будь-які книги, будь-які бібліотеки, штучний інтелект, творчість, будь ласка, все до ваших послуг. І я думаю, що вони захочуть, щоб їх діти жили в кращому світі, в мирних країнах, де є високі технології, розвиток. І щодо творчості і руками, ви знаєте, я спостерігаю за останніх три роки в Інстаграм за українським бізнесом, середнім і малим, то я просто не перестаю захоплюватися нашими українцями, які вони створюють речі, одяг, взуття, прикраси, які наші жінки печуть пироги, торти, десерти, що вони створюють, це просто. Та й чоловіки теж. Ви ж бачите дрони, які робить Україна зараз, Дія, всі ці, як це вони, діджитал технології на, на самому високому рівні. Ті, хто поїхали до Європи, їм є з чим порівняти. Де найкраща індустрія краси, куди приїжджають жінки за красою? До нас, і це все роблять наші жінки своїми руками. Створюють інтер'єри, створюють меблі, та все. Це просто браво.
Дуже багато експертів зараз говорять про те, що не треба дітям давати старти, чи то у вигляді житла, чи то у вигляді таких певних благ, відкриття бізнесів, тому що цим ми можемо нібито нашкодити дітям, тому що вони у нас такі потребітелі, користувачі. Mm-hmm. Яка ваша думка з цього приводу?
Наші діти є нашим відображенням, а також відображенням атмосфери в родині. Якщо в родині панує доброзичливість, справжні стосунки, щирість, відкритість, взаємодопомога, доброта, милосердя, емпатія, то чого та дитина буде потребителем? В неї будуть привиті їй справжні цінності, вона буде собою, і батьки будуть для неї дорогими людьми і опори. І якщо в тих батьків є можливість дати своїй дитині хоч якийсь старт, там, я не знаю, маленьку квартиру, маленьку автівку і освіту, яку вона захоче, ця дитина, то чому б ні? Ну, розумієте, я проти того, щоб щось робити штучно. От прям візьму і спеціально, із чого? Із своїх амбіцій, із свого его, із свого гонору, із свого, е, я не знаю, чого там.
Або що люди скажуть?
Або що страху якогось, ой Боже, зараз я її розбещу, і зараз там ще щось.
Так, так.
То дитина ж це все теж розуміє. Наші діти дуже розумні, діти будуть уникати спілкування з такими батьками, вони будуть закриватися. Тут немає місця для довіри. Якщо в батьків немає такої можливості, але вони б дуже хотіли, ну то тут на нет і суда нет, як то кажуть. Ось тому я за здоровий глузд, я за емпатичні стосунки, я за власний приклад.
Звісно, своїм дітям хочеться завжди бажати найкращого. Хочеться, щоб вони були кращою версією нас. Е, яка ваша головна мотивація, і дайте її трошки нашим глядачам, як виховувати дітей у плані освітнього процесу? Що ви їм порадите?
Сама головна порада – це щоб вам було цікаво. Якщо немає зацікавленості, будь-яка мотивація, вона буде не почута дитиною. Знаходьте себе з самого маличку. Дорогі батьки, теж хочу до них звернутися, допомагайте своїм дітям. Якщо ваші діти походили на якусь секцію, на якесь малювання, на музику три місяці, півроку, сказали, мені це не подобається, я хочу піти до іншої, е, щось десь себе спробувати, будь ласка, дозвольте їм це. Чим більше ваша дитина буде себе пробувати, тим скоріше вона дізнається, що ж, що ж моє, що ж цікаве саме мені. Такий підхід, де є багато любові, розуміння, де моя дитина не інструмент задоволення власних амбіцій, а це інша жива людина зі своїми бажаннями, зі своїми страхами, зі своїми вподобаннями. В них теж можуть бути різні періоди. І хочу звернутися до дітей, якщо ви точно не визначились, нічого страшного. А, у вас є час, у вас все життя попереду. Спробуйте себе в роботі, спробуйте себе, просто візьміть паузу. Бо е, насправді підготовка до ен ем те, до зе ен о, це раніше було раніше, це дуже великий стрес для дітей. Вони настільки хвилюються, настільки переживають, е, не виконати свої очікування власні, очікування своїх вчителів, батьків, що в мене не вийде, що я не наберу там е, потрібний бал, не зможу поступити, що я буду якимось не таким. Все ви будете такі, все буває, це життя, ви маєте право на помилку, ви маєте право бути собою, ви маєте право на хвилювання, на недосконалість, ще там на щось. Тому ми своїх дітей так виховували з чоловіком, що ви на все це маєте право, але ж, бачите, донька відмінниця. <laughs> Не знаю, чому так, але чомусь так. Ну, вона в нас така трудівничка, і син хорошист, він теж навчався без, як то кажуть, троєк. Зараз це що там, шість-п'ять. Ось. Але ну, вони різні, в них свої, в кожного свої вподобайки, свої хобі, захоплення.
Все було для них, всі дороги відкриті, тільки ваше бажання, тільки ваша зацікавленість. І найголовніше, ще що хочу наприкінці сказати, що а, батьки, коли розмовляють зі своїми дітьми, то вони повинні теж е, давати їм якусь долю відповідальності. Не всю відповідальність перекладати на них. Не так, що йди і живи як хочеш, я тобі все дав, мене це ти вже не цікавить. А розділяти зі своїми дітьми їхні переживання, їхні сумніви, а також розділяти і відповідальність, що тепер вже ти дорослий і ти вже маєш відповідати теж за свої дії, вибори.
Я дуже люблю згадувати в інтерв'ю з різними людьми е, такі речі, коли наші вчителі говорили, та що з вас виросте, а зараз це мейнстрім підхоплюють хлопці, які там на БТРах, на танках їдуть і роблять абсолютно неможливе, тому що, як завжди, ну не завжди, часто говорять, що цю війну виграє український народ та українська молодь, яка дивиться на цю землю не як на землю своїх батьків, а як на землю своїх дітей та онуків.
Так, так, так,
Тому зараз зростає дуже круте покоління. Я думаю, що ми лише потім, у післявоєнний час, зрозуміємо, наскільки воно буде різним.
так. Дай, дай Боже, я вам дякую.
Дякую вам.
Перемоги нам усім.